Дорогі наші краяни, дорогі співвітчизники, минув дуже складний і неоднозначний дві тисячі чотирнадцятий рік. Рік, в якому ми пережили Майдан, революцію, рік, в якому ми відсторонили банду від влади, і рік, в якому загинули наші герої Небесної Сотні. Це рік, у котрий розпочалося вторгнення Росії на схід нашої держави, де сьогодні відбувається війна і гинуть кращі з кращих синів України, обороняючи волю і державність рідного народу. Без сумніву, дві тисячі чотирнадцятий рік, який минув, війде в історію. Він залишить свій відблиск на всіх наступних десятиліттях. Але новий дві тисячі п'ятнадцятий рік, який ми, як завжди, першого січня зустрінемо на малій батьківщині Степана Бандери в Старому Угриневі, буде не менш складним і не менш визначальним. І ми, як Організація українських націоналістів, вітаємо вас всіх в цьому дві тисячі п'ятнадцятому році, році української надії, році нескореної нації, році сподівань і тих можливостей, котрі ми маємо втілити в життя. Ще не все те, за що боровся Майдан, відбулося. І тому Організація українських націоналістів закликає всіх вас, дорогі краяни, бути єдиними, бути консолідованими та об'єднаними під червоно-чорним прапором боротьби, під прапором Організації українських націоналістів, для того, щоб все-таки відстояти нашу незалежність і розбудувати Україну як справді українську державу. Організація українських націоналістів сьогодні створює осередки фактично у всіх населених пунктах України. Є наші люди і в Криму, є наші люди і на окупованих територіях Сходу України. Тому сьогодні, як ніколи, важливо об'єднати наші зусилля і зробити все, щоб дати відсіч ворогу, як зовнішньому, так і внутрішньому, корупції, мафії і всім тим негідникам, котрі ще залишились у владі. Закликаю вас ставати до лав Організації українських націоналістів. Будьте такими, яким був наш беззаперечний герой Степан Бандера першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, якому виповнюється сто шість літ від його народження. І хочу сказати, що Організація українських націоналістів і всі ті ідейно споріднені націоналістичні структури сьогодні міцні, сьогодні стоять на сторожі національної ідеї. І віримо, що національна революція в Україні все-таки завершиться успішно, буде зроблено все для того, щоб ми постали як сильна, велика, могутня нація, щоб наш народ жив, жив заможньо на нашій землі, щоб нікому не вдалося українців поставити на коліна. Тому будьмо нескорені, безкомпромісні, Ставаймо спільно до лав українських націоналістів, і в цьому хай допоможе нам Господь Бог. Слава Україні!